Коротше, дружні, у мене для вас дві новини. Одна хороша, друга, ну, трохи погана. Але, в принципі, можна і так рахувати, що хороша, бо чого? Бо відео все одно за сьогодні вийде. І так, починаю з хорошої. Нам не ці відоси, які я вже знімаю на вечір, зараз я знімаю Chupa-Chups, друга реакція на оце. Ми не будемо читати коментарі. Я тільки що подивився, жодного коментаря ви не лишили під новими роликами. Можна і зрозуміти, я дофіга залив з Болгарії сьогодні зранку, поки працював, воно все-таки догрузилося. І, ну, поки я плів сітки, там допомагав. І цей бой, коли прийшов, та... І коментарі ви не залишили. Значить, що? Ролики будуть коротше. Ура! На кінець ролики не будуть по 30 хвилин. Радуйтесь і тіштесь, але зато роликів сьогодні більше. І погана новина. Це те, що я все-таки взявся за. Ну, все-таки Спочатку я хотів змонтувати той ролик, який мав бути 10 серпня. Я його у Болгарії знімав, там було з котлета і ще щось. І, коротше, зйомка перервалася через те, що щось там мама зачепила, чи я щось зачепив руками, і все-таки зйомка збилася. І довелося в монтаж пхати. Я запхав монтаж і думаю, ну блін, якщо я вже запхав монтаж, хоча б вже кінцеву заставку цю, знаєте, і аутро, інтро, типа, підпишіться на канал і рекомендовані відео, вже би хоч вставив відео, так як я вже взявся і вставив монтаж. І вставив монтаж, потім підбирав, скачував з Ютуба, підбирав музика, і це вже у нас зараз 19:40, 20 хвилин, щоб зняти от Chupa-Chups і це, і думаю, все, я не успію на експорт. І доводиться, я на 20:10 не вкладаюся той ролик загрузити. Ну, тому поставлю прем'єру. І також кліп я не встигаю зараз зробити. На 20:10 знову буде прем'єра. Два ролика за сьогодні буде прем'єра. Але, до речі, влог один все-таки сьогодні вийде з Болгарії. То я зняв його, ну да, 2 місяці назад. Я просто ходив по вулицями Болгарії і щось вам розказав. Ну, подивитесь, якщо цікаво, подивитесь. Коротше, сьогодні контента дофігіща, 20 числа дофігіща, 23-го, здається, вже не буде, і 30 серпня вже не буде. Вже далі продовження буде аж 10 жовтня. Та, тому з 10 і 20 багато контенту. Серпня, та. 20-го налаштовуйтесь, дуже багато контенту нічної Болгарії. От попробуйте, щоб так само не було активу, як під червнем, і я не знаю, що буде, якщо ви не залишите коментарі. Буде тоді обідно, та, <laughs> але все одно я не здамся і знімати буду. Ну, коротше. Відкриваємо. У нас, до речі, на каналі 18800 уже майже, бо я дивився 790. Я не можу відкрити, бо то, що я обстриг пару днів назад нігті, тому нам допоможе що? Правильно, помічник ножик. Так. А, ми заставку не зробили. А, так, я купив, я сказав у YouTube шортах Chupa-Chups, новий смак зі смаком цього. Так.
Коли в тебе нігті короткі. Бачите, з одної сторони довгі нігті у такому випадку добре мати, але на вигляд не файно. Добре, тому у нас заставки ще не було. Поїхали до заставки цього чупа-чупса. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити новий смак. Chupa Chups Sparkling. Переводу нема, там я так і думав. Серйозно? Серйозно. Chupa Chups Sparkling. Коротше, смак кавуна, на. До речі, дружні, я не знаю, як справжнім то кавуном буде він на каналі чи не буде в цьому літі, бо майже літо завершується, а у нас так і в нашому місті такі кавуни, походу, і нормальні не завезли, тому хизи, тому маємо смак кавуна. Поїхали. На YouTube Short не обіцяю, тим більше дофіга сьогодні вже вийшло контенту, тому і так ми коментарі не читаємо, тому чупа-чупс на YouTube Short I don't know, не знімаю, так. Давайте зацінимо. Тупо що це з морозилки трохи холодно, ну зато прохолодно. Так, як кажуть, москалі перше впечатлення. Ну що ж, які перше впечатлення, типа відчуття. Ех, ну що, чути той же кавун, але більше 8 не поставлю. Ну, нема за що. Ми ж пили сьогодні самий живчик, і живчику я можу вже поставити десь плюсом, ніж цьому. Одну секунду. А. Дрянь літає, літає. Ага, стала на кружку, щоб я кружку розбив. Пішла. До речі, той ролик я монтував, скоріше за все, то його. Зараз поясню. Там матюків багато, бо через те, що збилася зйомка, я матюкався. Вибачте за мати, я там в кінці вибачився. Я десь я маю зайти в YouTube студію і обрізати ці всі матюки з Болгарії. Це там, де я виклав відос, де я, ну, розказував, що пульт розбив, там треба замазати, тобто обрізати матюки, і під цим відео теж. Не знаю, може пофіг, так нехай лишається. Скажуть, виростила мать сина цього сапожника. Ну, зато без роботи не лишуся, буду чобітки зашивати та й ремонтувати. Я, до речі, на шкірі вчився, так що тепер понятно. Ну, але сапожники, ну, коротше, вони ремонтують, типу, взуття. Ну, взуття ми ще ніколи там не робили в інституті, тільки цей. Тільки ремні та паски, так що такі справи. Так. Добре, хоч цей раз не довелося нам чупа-чупс на озері. <laughs> Ну я би вже на то озеро. Ні. Я ще так боявся, що заставить мене видалити тоді. Ну тоді було жесть.
Ну, чути тим кавуном, але не дуже. Запам'ятайте, браття і сестри. <laughs> Я що, священик? Коротше, справжній кавун ніколи по смаку і своєї соковитості не замінить оце. Ви самі розумієте. Бо це є імітація, ти ще газована. Дебіл. Мене дивує те, що були такий період цього року, то, по суті, я не знаю, 16 тисяч ми цього року набрали, тобто 2 тисячі, за 16-17. От цей період, коли ми до 17 доходили, з 16 до 17, там, походу, з квітня аж травень-червень то набрали тих 17 тисяч. Я точно знаю, що дуже довго набирали. А оця 18-ка дуже легко нам прийшла. Рахуйте зараз 18 800 і ще сотка. Та? 900, ще 200, ще 200 і вже 19. Цей раз нам швидше пішло, ніж... Видно, ті місяці слабенько залітали шорти. Скоріше за все так. Цей відос теж до 10 хвилин, ну нічого. Зато радуйтесь, ви не написали коментарі, нема що читати. В принципі, міг би ще прочитати з день народження, так? Подивимось вже в наступному відео. В цьому читати нічого не буду. Ні, не буду читати. Ви не залишили. Ну, в принципі, я сам розумію. Дофіга контента. Ну добре, я не буду вас винуватити, бо я сам розумію. Чим більше контента, тим більше аудиторія від тебе відвертається. Угу. Новини сьогоднішнього дня. Знаєте, хто вернувся? Каждый день я с вами хаю, хай, ролики пили, ivangay, ивангай вернувся. Якраз совпадіння, ні, не думаю. В останні дні це, його заставку на українській мові співав. І він записав українською мовою влог. А я не подивився, а у нього, а ні, в нього не була заставка на українському, чуєш, пацан, чи можна. Ні, він не перевів все-таки, значить я перевів, та. І, коротше, він зняв відос «Подорож до Буковеля», де ми були з вами 3 роки назад, та, у 20-му, у вересні. Правда, ті відоси скриті, треба десь буде їх відкрити, ну, коли буде час, відкрию. Він прокатався Буковелем, показав там Гуцуленд, то, що в них там відомо, як, звичайно ж, трампліни, оці, не трампліни, а ці підйомники, то, що ми з вами були. І, до речі, він прокатався на тих мотоциклах, отих, що я знімав тоді відоси. Я тоді сикував сам сідати і їхати, аби то піднімало, потім то ті горки, та, а він прокатався. Ну, мені було стрьомно, та. Ще, що він там показав? Ну, самі, кому цікаво, ви самі знайдете його канал, але капець.
Він похоронив свій актив. Через те, що він 18-19 рік так забив на канал, через те, що не хотів робити контент. Зараз його так слабенько ролик ледве 30 тисяч набрало. І переглядів, і 3 тисячі лайків. Це капець. Для мене це вау, як круто, але ж не для блогера, в якого майже 18, скільки там, 17 мільйонів підписників. Там, правда, у нього вже було 17, але відписалося пару тисяч. Ну, коротше, він сам себе, скажем, похоронив. Ну, що маємо, то маємо. Бо він там закидався всякими наркотичними засобами, він там розказував, ну, тому не хотів. Бо я думаю, окей, він би міг в ті роки просто знімати такі, як я, без монтажа. Але думаю, ні, бо у нього ж не пару тисяч підписників, а купа мільйонів. І та, для його аудиторії це буде слабенько, тому він вирішив не монтувати. Ну, але хоча б він в ті роки міг би випускати хоча б одне всього лиш відео у місяць. Я не кажу ти ж у місяць, якщо йому так було лінь, то хоча б одне відео у місяць, і вже б аудиторії було хоч щось більш-менш. Хоча б від нього не відвернулося. А зараз від нього відвернулися. Ну, це його вже справи, а не наші. З вами був Денис Френдлі. На цьому ми завершимо. Починаємо наступну зйомку. Всім добра, всім пока. Сьогодні багато контенту. Так. Ну і давайте. Чуєш, пацан, чи може навіть не пацан, не лінись, підпишись на канал, лайк постав, якщо що, він виглядає, ніби палець направлений вверх. Ту-ту-ту-ту-ту, швидко підпишися, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, і лайк постав. Тинь!